І я злюся, але переганяємо то, то все. Доброго дня вам, мої дорогенькі друзі, доброго дня. Переганяємо то все. Переганяємо то все, дай мені віника. Дай віника. Виганяємо все і переганяємо все. А ви ж виходьте, давайте. Єндики малі з тими закрили. Поки що тимчасово переганяємо все. Давайте. Давай, виходь. Виходь. Що там десь сиділо? Ану, виходь. Ти несешся, що ти робиш? Виходь. Давайте. Все, неслося. Що треба пере... Все, звідти, виганяй. Все йому так складно, що ужас. Виходіть. Давайте, давайте, дружним колективом, давайте, давайте, дівчата. Заблудила? Все, зараз ми їх виганяємо. Не закривай фіртку, наш. Давайте, а зараз туди переженемо дрібну ту. Вуш, ідіть до псьової мами. Буду випускати ту дрібну е, птицю і переганяти сюди індиків в другу сторону. Ой, Боже. Зараз так зробимо. Все, перегнали. Видите, сюди перегнали тих е, цыплят і індиків в цей закамарок, а туди, де крилі, перегнали індики. І вони вже будуть там сидіти в такій, у нас ззаду така є. Що там були колись свині, там є місце, і вони там будуть вечором сидіти. Все буде добре. Ну, а зараз їх будемо переганяти, виганяти. Бачите, вони вже повискакували, думають, що то їх загнали серед білого дня. Зараз ми їх переженемо. Все, тих перегнала, чуть більших, а зараз будемо гнати тих маленьких, випускати до всіх. А всі забігли так, хоч би їм що, знаєте, навіть, навіть, а о, видите, всі курочки, маленькі мої, хоч би їм що, вони адаптуються, то є кури, то не індики. Швиденько то в них буде, швиденько то буде. Файні такі. Ну, зараз ще ті виженемо, ну і тоді буде спокій.
Всім вітання. Знаєте, вітер і сонце так палить, сонце фіст, але якийсь є вітерець. Але тепло, тепло, і нема чого їх тримати всередині. Чоловік злиться, але що я зроблю? Най всі злить. Вже всі не злить, вже всі вроді усміхаються. Показати його рожу. А ну, обернись тут до мене. Ну, повернись, повернись. Видите? <laughs> Ну, видите? А зразу злий, що тобі вже треба, що тобі треба, ні? <laughs> Прийшла дочка і вставай тамо. І обірвали трошки вони гороху. А я трохи писала людям, відповідала е, і писала, а, а я ніяк не встигаю то все справитися. Я напишу, кому я написала, я вам всім напишу, мої солодкі. Всім вам напишу. Ну, поки що, видите, така робота, що я така змучена і так не все не встигаю. Багато хочу, а нічого не годна встигнути. Ні, не то, що багато хочу, але треба то, що конче треба зробити. Добре, виганяємо, виганяємо, подивитися на той процес, як вони вийдуть. Так, лампочку виключили, її вже не треба. Все, я виганяю їх потихеньку, хоч вони такі, як дикі, вони не вийдуть зараз, але помаленьку. Виходьте, виходьте, виходьте. Виходьте, давайте, давайте. Ви видите, що вони всі скупчують? Видите, що вони роблять? Видите? Угу. Отак, отак. На ще би одне. Ой, ой, віник в мене великий. Так, ще вони ще можуть виходити, вертатися. Ви що думаєте? Давайте, давайте, давайте. Якби я була вдома, то я би давно їх була. Та ідіть, що ви такі якісь. Ідіть помалу. Давай, скачи. Отак. Головне, би вони, би вони вийшли. Ой-ой-ой, я ще не впала до, до псьової мами. Та виходьте ви. Давайте, дітвора. Виходьте, ви такі файні є. Когути штанаті, крепкі такі. Не знаю. Закриваю фіртку. Ой, ой, чекайте. Закриваю цю фіртку. А вони, вони дикі. Вони перепуджені, вони крім світла нічого не виділи, ні? Давай. Я би то з ними всі була давно справила, але мене то не було, ні? Чекайте, закрила фіртку. От цей процес вам покажу. Ідіть, ідіть, гості дорогі. Ідіть, не бой, не бійтеся. Не йдіть. Ви видите, що се робить? Ви видите, що... Та що ви не видите? Що ви не видите там? Давайте, виходьте. Ну, виходьте, вас треба посувати, бо ви ж не видите самі, ні? Ідіть, ідіть. Котре пішло, а котре ще треба сунути. Ідіть, ну та ж ідіть, не, не, не сліпніть. Ідіть, ідіть. І зараз ті малі випущу з брудера. Не буду я тягнула, що най воно ще росте. Випущу і все, і збудуся.
Там же що вилізе, то туди вже у той брудер піде. Ідіть. Ну, ідіть, на я фіртку, з- на двері закрию, ідіть. Видите, як йдуть? Видите? Видите? Сховалося і все. <coughs> Куда? Туди залізло. <laughs> Туди залізло. Треба його звідти вигнати.
Два.
Два? Ну нічого. Добре, добре. Закриваю всі двері. І зараз звідти виженемо їх. Видите? Помаленьку будуть виходити. Угу. Помало вийдуть. Виганяйся всі. Витягай тут одне. Витягай його. Ой, давайте, давайте, гості дорогі. М, Давайте. Яй-яй-яй-яй-яй-яй, як то не, незручно то все. Давай звідти від того відра виганяй. Виходіть, виходіть, діти, нічого тут нема страшного, будете на волі. Так, мушу виключити, мої дорогенькі, бо інакше не вижену. Знаєте, ми їх ледве вигнали, ми їх ледве, добре, що є ще дочка, ми їх ледве перегнали. Е, я би давно їх з ними була зробила порядок, ще раз кажу, якби я була. А мене не було і того таке сі наробило. Ледве перегнали. От я упріла страшенно, страшенно, ще си плечі подерла до вишні. Ще попід вишню і плечі собі обдерла. Так. Ага. Ще зараз сі. А сі я вже не навіть в брудер, зараз вам покажу, навіть брудер той не перекладаю їх. Відразу їх беру на двір, все, най сі там адаптують і най там живуть, я не буду сі мучити так. Та де? То є катастрофа. Не він не почав на мене кричати. Ви якби чули, я казала, зараз включу. Зараз включу і по, е, слухають люди, що ти мені робиш. Я розумію, зараз мене хтось скаже, а на що ви такого намножили? Ну та як нащо? Роботи нема, е, пенсії нема. Ну я там вже мене вийшла на пенсію, ще її не взяла, ту пенсію. Але що то три тисячі? Ну скажіть, що то таке є три тисячі? Га? То є ніц. Абсолютно. А за що жити? Я ж не в місті, що е, е, десь ще на якусь роботу. І з дому немає як поїхати, бо немає як це все лишити. І його самого не лишу. А він не виїзний. Ну, от така кара Божа, подивіться. Я зіпріла, як у миш. Лапай то-то. Зараз покажу. Це вже полапаємо у сітки. Видите, не буду я їх е, ще в той другий. Менші, менші, нічого страшного. А як маленькі бігають е, і, і люди ніде не мають де подіти. Просто зразу на двір. А я буду їм гріла постійно. Не буду, все, скінчилося. Божа хвала. Тепер би сі вудка здала. Знаєте, є така приказка. Отаке саме і все. Кидаєш другий.
М, Кидай. Тут теж файні. Ви знаєте, що я не знаю, чи я купувала ці яйця, чи то мені Ольга, е, дочка, давала, що десь звідки Ромко приносив, що йому давали. Я не знаю, але цеплята такі вийшли ні в руку файні. Я розумію, їх треба буде потім повакцинувати, купити якусь ще вакцину вже. Е, мені ніби, в принципі, і тепер треба, поки я, е, ті вже в мене індики більші і ті. І ті цеплята більші. Та лапай їх всі разом, ти їх так ніжно. Ще там десь є одно. От ще є одне. От так постійно все десь одне лишиться і все. Добре, лампочки виключаю і все. Ось таке може бути, ви знаєте. Давай, пускай їх. Нічого страшного нема. Буде дощ, зайдуть е, туди всередину, заадаптуються, за... Та, та ж вилапай, бо що сіно таке на тіво. Ні, давай я повилапую. Куди ти голову пхаєш? Що, бери, давай ці другі. Видите, які вони. Вони вже теж великі. А так само великі. А тяжкенькі такі <coughs> і сі, і ті взагалі важкі. О. Ну, от таке. Це, це сьогодні так буде, а це сьогодні так буде. А завтра вже в них буде по-другому. Ай, завтра вже вони будуть зовсім інакші. То щось лягло, <laughs> голову склонило. О, скільки не порахували, скільки їх не порахували, ні?
Не знаю.
Не знаю, не знаю.
Порахуй.
Він п'ять, десять, п'ятнадцять. Та їх так само десь коло тридцяти штучок є. Не знаю. два, чотири, п'ять, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім. двадцять сім штук їх є. Всіх. А тих є, не знаю, більше сорок. Щось сорок четверо чи як, отако десь. Ну, але всі файні. Одні на других дивляться, <laughs> дивляться і думаю, що то таке є? А звідки це ще більше взялося? Чи воно таке, воно така була, певно, більша курочка. Так, так, а, точно, це вони собі є менші і більше щось і мішають. І я сі помішала, мені в голові сі помішало з того всього. Добре, тут ще їхній корм, зараз дасться водички, і най вони помало привикають. Все таке файне. Все файне. Дивіться, зриваємо горох. Ну, бур'ян, але ми, я вам хочу сказати, ні одного разу не сапали е, ті. Е, то, по, ні, по-моєму, один раз пересапали горох. Частину гороху вирвали. Є дочка, там тереблі. Ну і все треба виривати, щоб вирвати, щоб з ним зробити якийсь порядок. Ну, а то все, чоловік скосить, чи скропить, чи, чи вперед скосить, а потім скропить, не знаю, що він зробить.
О, бараболі наші цвітуть, ще не дивилася. Є чи нема, не знаю. Чесник жовтне від того, що його забирати, чи від того, що, що не знаю, що не знаю. Перцю не буду мати, пару корчиків, цибулі буде файно. Ну, отаке во. Все підростає. Подивимося, подивимося, ой, подивимося після Петра, е, чи, чи є бараболі. Може буде, бо ми рано посадили. Ми ж так перші посадили. Фасолі відійшли. Видите, все вам показую. Тут є три кущики кабачка. Кукурудза також чиста, файна, чиста, пересапана. Все чоловік зробив докладно. Ну і добре, лише тепер треба дощу, видите, яка там дрібніша. Е, ну, бо там глинка така, там глинка, там було е, як шлак такий, бо тут же була бувша котельня до школи і до садіку. І тут йшла будова, і тут палили, е, ще вуглем, шлак вивозили. Коротше, тут таке було. Ну, але нічого, нічого, все добре. Тримаємо город і, і все добре. Все вам показала тут. Так, менше більше. Потім по чуть-чуть буду вам більше показувати, що тут робиться. Уступаюся звідси, бо дуже е, мені тисне на голову. Боже, помагай вам, дівки. Ану, привітатися.
Не знімай, бо зараз буде.
Ану, привітайтеся. Галя, що це таке непо...
Добрий день.
Галя, що це таке неповага? Ану, вернулася і сказала: добрий день.
Добрий день.
Все, файна дівчина.
О,
Видите, горох обірвали горох. Змикали, змикали, змикуємо, бо дочка каже, я би була на городі, пошту, обірвала, а потім лише, ну да, що таке робити, на сонце пектись. Так що,
мені бракує вітаміну Д.
то, чуєте, що її бракує? <laughs>
Серйозно, мені більше, біль, більше половина норми бракує.
Більше вітаміну Д.
Так, я здала аналіз, і мені бракує вітаміну Д.
Ну, значить, треба бути на сонці, їхати на море.
Її їй то давно треба. Але сказали, що не, не знати, чи на сонці можна бути, бо я ще здала аналіз на щитовидку, то, а поламався апарат.
Так.
Кров заморозили, блядь. Сто процентів буде щитовидка.
То на море не треба їхати.
Та серйозно тобі кажу. Ну, а ну, Галька, скажи, чи я брешу? Ну,
Сто процентів буде щитовидка, кров заморозили.
ну.
<laughs> Це комедія з дівками.
Сто процентів. Це як в морозилці полежить, то там не лише щитовидка буде. Вони що, що зроблять собі у вред?
Ну, лікарство ж треба купувати, ні? Ясно. Ну, добре. Йду я зараз до вас до компанії.
Ми спеціально поламали, бо вже старшого числа не можуть їй давати е, направлення на аналіз. Спеціально все зробили.
Та?
Ну, поламали апарат собі.
Ну, добре. Та?
Та так як фасолі, бля.
Слушайте нас сміхом.
Я тут з ними, я тут з ними не можу витримати. Питаю,
Знімай, а я знову викидаєш в тік-ток і там все на Ніну.
Ага.
Люди не знають, що ти робиш.
Питаю, питаю чоловіка, як є трохи гороху, він каже, не питай.
Вже не давно.
О,
Помалку поле викопали.
але ми трошки лиш посадили. А скільки?
Чуєш, Галька?
А?
Чуєш, Галька, може ми все зараз побавимо, беремо сумки у клеточку і йдемо красти горох.
Богданки.
Бо що, буцім, що ми на колоснім полі.
А ко- Я так насміяла, чекайте, зараз вам скажу.
Але, а ти під'їхала УАЗиком.
Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам дня. І всього вам самого доброго. Всім пока. Всім пока. Добре, добре, мої дорогі, пожартували, посміялися, вам показалося все. Е, а тепер на тому буде все. Хочу вам ще сказати, що сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Посуд е, шикарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. Всім пока. Всім пока. Залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Пока.